Всім привіт! На зв'язку Mr Frizi. Сьогодні ми будемо робити ножика мого друга. От такий в нього ножик. В нього відклеїлись ці ручки. Сьогодні ми будемо їх клеїти. Отако вони якось мають стояти. Отут одна. А все це ми будемо робити клеєм суперклей. Розкручуємо клеєм. Здушуємо одне місце, намажуємо. Тільки акуратно дивіться, якщо повторяєте, то не приклейте собі пальці. Так, тримаємо зараз і будемо дивитись на результат. Тако рівно його покладемо.
2 hours later.
Ось ми зараз будемо тримати цю сторону, щоб вона склеїлась. Її треба сильно тримати, а то не склеїться і буде відклеюватись часто. Ну а ми зараз будемо вже клеїти другу частину. От коли робимо гітарою цей клей, розмажуємо. Пальці склеїлись. Все є. Будемо тримати, а результат побачимо через секунд. Ну, а в мене пройдуть хвилини.
2,000 years later.
От ми вже і склеїли ніж. Ручки не відпадають, бачите? Не відпадають. Ну, а цей ножик віддам другові. Він щось з ним буде робити. Цю краску, напевно, зашліфує і пофарбує в якийсь другий колір. Ну, а ми от і цей ножик був. Ну, а всім пока. А от зараз господар буде забирати свій ножик. А от я зараз буду віддавати хазяїну в руки. Всім пока, на зв'язку був Mr Frizi. Сьогодні ми робили ножика.